"Мам, він в мене лопатку вкрав", – закричав Сашко так, ніби у нього вкрали спадщину. На дворі стояв липневий вечір, ще теплий, але вже трохи лагідніший після спеки. Дитячий майданчик під багатоповерхівкою гудів, наче вулик. Мами на лавочках, діти в пісочниці, старші на турніках. Сашко з його вічною червоною панамкою був королем пісочниці. Він будував бункер із двома вежами та ровом. Усе йшло за планом, поки трирічний Тімко не підійшов і мовчки не забрав лопатку. "Мам, він вкрав!" Сашко вже майже плакав, хоча Тімко просто крутив лопатку, роздивляючись, як вона блищить на сонці. Мами втрутилися, але в справу раптом увійшла Марійка, найстарша дівчинка на майданчику, їй було цілих дев'ять. Вона підійшла, сіла навпочіпки між хлопцями і спокійно сказала: "Давайте так, Сашко копає рів, Тімко будує міст. І працюєте разом, бо або ви друзі, або вам пісочниця зачиняється". Тімко кивнув. Сашко мовчки простягнув лопатку. Через десять хвилин вони вже реготали, кидаючи один в одного пісок. Мами не схвалювали, але не втручались. А на лавочці хтось шепотів: "От було б добре, якби дорослі свої питання так мирно вирішували".